Привіт, мої дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні ми поговоримо про посів перцю. Здорова рослина розпочинається з вибору хорошого насіння. Цього року ми попробуємо для себе новинки перцю, з яких є Мерседес, Богатир і Оранжеве чудо. Також ми посіяли Богдан, це фаворит серед наших перців. Отож, розпочинаємо. Землю для перцю підготовлюють за один-два дні до посіву. Землю можна купити чи взяти у себе на городі. Головне, щоб вона була поживною. Бажано, щоб температура була не нижчою за двадцять два градуси, рекомендовано двадцять п'ять двадцять сім градусів. Якщо ми проводимо посів перцю в піддонах, то садимо не дуже густо, щоб не стимулювати конкуренцію, а в подальшому видовження нашої розсади. Також можна посадити в горщики окремо або в стаканчики. Садити можна в двісті п'ятдесят і більше мілілітрів, але вже по одній насінині. Після сходу перцю ми опускаємо температуру сімнадцять-вісімнадцять градусів. Це не дозволить нашому перцю протягнутися вгору. Стараємось контролювати вологу землі. Також можна зробити термобокси для регулювання температури. Особисто ми ними не користуємось. В майбутньому ми будемо публікувати відео про те, як росте наш перець і інші культури, і розповідати про те, як за ними доглядати. Дякую за перегляд кожному. Якщо вам сподобалось наше відео і якщо вам не важко, то поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар.